Внесення відомостей про вчинене кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань за заявою від 4 жовтня 2024 року залишити без змін, апеляційну скаргу Жука задоволено.
Продажні, що зробиш?
Суду апеляційної інстанції набирають з моменту її проголошення у касаційному провадженні не підлягає.
Продажні. Зрадники батьківщини.
Повний текст ухвали буде оголошено в п'ятницю о 9 годині 15 хвилин.
Да. Ми відмітимо зрадники батьківщини, міжнародники, це і бар гільдії всі.
До побачення, судове засідання закінчено.
Ви зрозуміли? Дайте мені коротку ухвалу. А коли буде проголошено?
О 9 годині 15 хвилин в п'ятницю.
Я поняв. Тобто зрада батьківщини і в ваших очах буде нормально, так?
До побачення. Гарного дня.
Я вам теж не хворат. І відмітимо всіх міжнародних інстанцій, що ви сприяєте не батьківщині, а зрадникам. І як зрадники.
Що у нас зараз наступні справи?
Просто. Через скільки ви зараз коротко будете?
Короткий текст згідно КПК не видається. Ви ж добре знаєте вимоги закону.
Та мені не обов'язково знати вимоги всі. Я просто викриваю корупцію. І таких зрадників, як ви.
На тобі бланк заяви напиши, а там вони тобі дадуть.
Все, щасливо. Що-що?
Бланк заяви внизу є. Напиши, вони дадуть тобі короткий текст.
Ну, я поняв.
Усно це не робиться.
Зараз все зробимо.
Зрозумів?
Все, щасливо. Нові зрадники і просто допишемо, кількість збільшується і збільшується тілешка тих державних зрадників. Бачите, інтереси держави їм не цікаво, бо тому що треба прикрити зад своїх підданих, тобто колег. Тобто
Скажете про це на своєму YouTube каналі.
не тільки в YouTube-каналі, багато де буде зазначено і в Баргільдії, і в європейських інстанціях, і всюди ми вас згадаємо, що ви в інтересах держави порахували вважати, щось там вважати, не згідно закону, а згідно вважаю, бо щось вам вважається. Ну, щоб вам все життя так вважалося, будемо вас пробувати притягнути за свідомі отаке покривання, що я вже більше року в інтересах держави пробую викрити, а ви собі...
Залиште, будь ласка, зал судового засідання.
Ну, залишимо. І ви залишите теж, державні, блін, зрадники.
Да ні, ні, виходь,
А ви лишаєтеся? Все число.